Поїжджав панок бундючний селищем на свята. У юрби селян місцевих зволив запитати: "Гей, хто у вас найстарший?" Підморгнув хтось оком. В нас найстарша баба Текля, їй 120 років. Не про те я, а про віщо ведете ви мову? Кого слухають у вас всі? Пан промовив знов: Всі в нас слухають Тараса, хлопця сопілчина. Ох і грає, ох співає бісова дитина. Ви мене не зрозуміли, боїтесь, кого ви? Пса Захарового, лютий, як теля здоровий. Так утя й не чувши, пан махнув рукою та й поїхав, а за паном сміх котивсь луною.